Друзі, доброго ранку. Якщо у вас зранку машина не заводиться і ви бачите, що ваш акумулятор сідає з кожним днем більше і більше, а ви, як я, мало їздите, а дізель при заводці багато бере на себе, а коли мало катаєшся, не віддає то, що треба акумулятору назад, то дивіться, що робимо. Провіряємо просадку акумулятора. Я вот так от виставив ампераж, на десять ампер поставив. Е, от одну клему, е, не клему, а один провод підключив до маси, другий підключаю до акумулятора і зараз знімаю клему. І буду бачити уже через прибор, який ампераж, яку нагрузку бере на себе проводка, или же, може бути, якась е, нештатна магнітола, може ще щось ви там підключили. Допустим, в моєму случаї, що я сюди нештатно підключив, це е, відеореєстратор. Він постійно включений, але в ньому є функція абс- абсолютно його виключити. Тобто остається тільки блок питания. А блок питания теж хитро зроблено. Коли відключаєш сам гаджет, то блок питания на себе ні хріна майже не бере. Там нуль цілих нуль нуль один ампер. Зараз я вам поставлю штатив і продемонструю. Поехали. Все, ребят, виставив, щоб ви побачили. Значить, зараз буде показувати, я уверений, що ноль, потому що довге времени, довге времени пройшло, як я закрив машину, і повністю машина все відключила. То есть зараз буде по нулям. Ну, тільки я відкрию машину, побачите, що буде происходить. Вот я другу, другий провод від прибора, второй провод чорний ставлю на, на клему акумулятора, а цю клему я відкручую і знімаю. Опа, у мене по нулям. Ну, якщо зараз хоч якийсь прибор буде работать в машині, покаже ампераж. Открываю. Опс, машина открылась, п'ять ампер бере. Закриваю машину. Ждем. Надо долго ждать. Я, наверное, сделаю паузу и перемотку сделаю. Ребята, дуже довго було ждать. Вот я вам демонстрирую, що обратно ми вернулись по нулям. То есть ніякої нагрузки немає. Значить, у мене все буде чотенько, акумулятор нікуди нічого не забирає, ніяких просадок нема, ніяких е, шунтов замикань немає. Так що время от времени просто надо заряджати акумулятор, якщо ти мало їздиш. І все. А якщо у вас со временем не стають на нулі, то шукайте причину, який прибор у вас забирає енергію, електричну енергію і цим самим по чуть-чуть розряджає ваш акумулятор. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім добра.